Псалом 28, Благання і подяка. Давида, до Тебе, Господи, взиваю, моя скеле, не одвертайся мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли ти відсураєшся від мене. Почуй, у Господе, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю свої руки до святого Твого храму. Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці ж зло з них, воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх дай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони ж бо не зважають на Господні вчинки, і на рук Його діло. Нехай отже їх зруйнує і більш не відбудує. Благословен Господь, бо він почув голос мого благання. Господь то моя сила і щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я, тим і радіє моє серце, і я його вихваляю піснею моєю. Господь народу свого сила, Він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину, паси й носи їх по вік віки.